I don't know where you're going, but do you got room for one?
Є дні, що минають непомітно, але є такі, що назавжди змінюють людське життя. Саме таким є народження сина великого народу Тараса Григоровича Шевченка. Рівно 200 років минуло відтоді. Однак великий кобзар назавжди закарбувався в пам'яті народу. Не забули його і в Чернігівському державному інституті економіки та управління. Зокрема, вшануванню його пам'яті було присвячено виховний захід, що відбувся 6 березня, та конкурс плакатів 7 березня. Згадали і біографію, і літературні та художні надбання. Родзинкою зустрічі стало декламування творів Шевченка та озвучення віршів, покладених на ноти.
Очка воду позичає, як широка сокорина.
Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитиною, я гралась, забавлялась.
So we can go back and play pretend. I'm on deck, yeah, I'm up next. Tonight I'm high as a private jet. 'Cause I don't know where you're going, but do you got room for one more troubled soul? I don't know.